Поділ землі це офіційна назва одного із об'єктів у просторі, який створили впродовж міжнародної творчої лабораторії Артполе Ів». його автори Івано-Франківські митці. Концепція базується на відомій цитаті Григорія Сковороди про падіння у яму чи водну безодню, яка спонукає мобілізувати зусилля, аби вибратись з неї. На переконання художника Миколи Джички в Україні такий імпульс до змін і прогресивніших рішень згуртованості та мобілізації духом як ніколи на часі. Ми зробили яму горизонтальну традиційну проекцію. Могила, ну і вертикально, тому що якщо людина оптимістично настроєна, вона, її оптимізм може навіть не тільки її саму підняти з ями, а саму яму поставити у вертикальну проекцію. Додаткової атракції об'єктові надумали додати за допомогою підсвічування факелів для нічних екскурсій. Мотрошні асоціації з ним не у всіх. Хтось ідентифікує це здалеку, як звичну скирту сіна, інші порівнюють з недобудованою землянкою, мазанкою. Зовнішній вигляд поділу землі зумовив, звісно, оточуючий ландшафт і підручні матеріали. До прикладу, гілля, з якого створили каркас, переплітали його за принципом кошиків. Усі ребра тримаються одне одного під дією власної пружності. Ну а далі солому встелили. Суто природні матеріали. У нас немає ніякої арматури, ніякої сітки, нічого такого. Повністю лендарт витриманий в підручних засобах, бо він звичайно, справжній лендарт він потім не демонтується. Він лишається на самознищення, тобто з найменшою шкодою для природи. Залишаться в жі й інші об'єкти, зокрема, цілком практична річ шатро сушарка для посуду від харківського митця Віталія Кохана, а також мандрівні топографічні знаки киянина Анатолія Білова. Поруч із ними також вже давні об'єкти, до прикладу, шпаківня від львівського художника Мирослава Вайда, яка з'явилася під найвеличнішим із місцевих дубів ще в 2012 тисячі Натхненням для інсталяції 42 двох дерев'яних домівок для пернатих слугували придорожні хрести, роз'яснювальні матеріали для всіх об'єктів також їхні світлини невдовзі помандрують галереями країни із виставкою. Презентуватимуть її і в Івано-Франківську.